Так, звичайно від самого початку європейські країни вони були надто повільними і надто мало давали Україні. І вони постачали достатньо, щоб Україна не програла війни, але вони не дали можливості Україні виграти цієї війни. Ці санкції вони появилися дуже пізно. Так як ми бачимо зараз, ці санкції вони збільшуються. Не було того політичного бажання так одразу сильно вплинути? Якщо йдеться про ці видраквід рак, ракет, які можуть влучати далеко, і тут йдеться про фінансування, і як вони працюють над цими системами. Фламінго та, та Нептун в Україні. Вони фінансуються в Україні. В Україні є до них доступ, але ви не можете, ви не можете цілитися в. В Москву і так далі. Але це, це воно так, якби не робить великої зміни, хоч вони є військовим таким інструментом. Але велика така помилка зі сторони США з Європи і з Європи це запізно, замало.